Стрімери були популярними, залишаються такими, і в майбутньому, скоріш за все, їхня популярність буде тільки збільшуватись. Якщо ви збираєтесь займатися стрімінгом з П К чи консолі, вам обов'язково потрібна карта захоплення, інакше ніяк. Коли мова йде про П К, все набагато простіше, адже є картки, що вставляються безпосередньо в материнську плату. А от коли мова йде про те, щоб захоплювати відео з консолі, тим паче сучасної, які вміють в чотири ка та сто сорок чотири герци, це вже є проблема. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про картку захоплення, яка вирішила частину моїх головних болей при записі відео чи стрімінгу. Це AVerMedia Live Gamer ULTRA два один G C п'ятсот п'ятдесят три G два. Так, неймінг – це не її перевага. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. На коробці, до речі, що цікаво, картка захоплення відображена в натуральну величину, тобто от як вона тут на, на самій коробці, така вона є і в житті. Тобто така невеличка і, що не менш важливо, доволі легка. Проте на коробці є застаріла інформація, про що розповім трохи пізніше. В самій коробці, окрім картки, є високошвидкісний кабель ю ес бі сі, е, і отакий от ейч ді ем ай два один та кабель три з половиною міліметри на три з половиною міліметри. Щодо зовнішнього вигляду, у порівнянні з моєю вже колишньою Live Gamer Ultra, нова версія стала дещо футуристичнішою, мабуть, і на дванадцять грам легшою. Тепер це усього сто чотирнадцять грам. Ну і як заведено в будь-якому геймерському пристрої, тут є ар джі бі підсвітка, якою можна керувати або за допомогою фірмового софту від AVerMedia, або віддати все на налаштування стороннім системам керування, на кшталт Aura Sync чи стандартного Windows Dynamic Lighting. На мій величезний подив, тут адекватно розташовані роз'єми. Вони усі знаходяться позаду, тому у вас є шанс зробити адекватний cable management, щоб кабелі йшли за стіл. Там знаходиться ю ес бі сі три два Gen два Type-C, що має швидкість десять гігабіт за секунду, два порти ейч ді ем ай два один та два роз'єми три з половиною міліметри. Найприємніше те, як на мене, найголовніше, це те, що Live Gamer ULTRA два один взагалі не вимагає встановлення жодних програм чи софту для своєї роботи. Тобто встановлення софту від AVerMedia відбувається за бажання чи задля оновлення прошивки. Чому взагалі ідея картки захоплення? Ви підключаєте в неї абсолютно будь-який пристрій, що виводить відео через ейч ді ем ай. На цьому етапі ви здатні записати відео з цього пристрою в роздільній здатності чотири ка та шістдесят кадрів за секунду. Це не новина, і так вміла і моя ось ця колишня картка. Цікавість же не для запису, а саме для стрімінгу полягає в тому, який сигнал картка може пропускати через себе, тобто на монітор чи телевізор, підключений до виходу картки. І отут все просто чудово. Ця картка здатна пропускати через себе сигнал в роздільній здатності чотири ка та сто сорок чотири герци, включаючи ейч ді ар та ві ар ар. Тобто зі своєю умовною пі ес п'ять Pro та класним монітором чи телевізором ви можете стабільно стрімити на Twitch чи YouTube і при цьому взагалі не втрачати якість картинки чи її фреймрейт вже безпосередньо на своєму телевізорі чи моніторі. Якщо ж ви граєте та стрімите в два ка, то вам буде доступно вже двісті сорок герц, включаючи ейч ді ар та ві ар ар.
Але якщо, наприклад, ви C S чи Valorant плеєр, то корисною буде підтримка Full H D та триста шістдесят герц. І це реально круто, адже в минулому поколінні шістдесят F P S на запис було тільки Full H D, а чотири К писався в тридцять F P S. А H D R на пропуск давався тільки в чотири К, в два К H D R не було, а на запис H D R був тільки в Full H D. Тепер же можна навіть в два К спокійно отримати стабільний приємний фреймрейт безпосередньо для гри та такі ж стабільні шістдесят F P S для запису. Ще одним великим плюсом є підтримка широкоформатних моніторів на кшталт три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок. На релізі в такому форматі працювало все виключно в шістдесят герц, проте нещодавне оновлення додало сто двадцять герц для такої роздільної здатності. Це те, про що я на початку казав, що на коробці є неактуальна інформація. Проте, звісно ж, багато з цих можливостей будуть залежати від того, куди ви її підключатимете. Якщо дати нормальний десятигігабітний порт, то вам будуть доступні абсолютно всі можливості запису і с-, і проведення, тобто стрімінгу, запис чотири К та шістдесят F P S, два К сто двадцять F P S, з ним же буде доступний чотири К та тридцять та два К і шістдесят в H D R. А от якщо ви підключите таку картку до п'ятигігабітного порту, то чотири К буде обмеженим тридцять герц, два К шістдесят герц. Коротше, дуже бажано мати ю ес бі три два Gen два, бо обмеження вам ні до чого. Щодо продуктивності самої картки, я взагалі не помітив хоч якоїсь затримки виводу зображення. Вона стовідсотково є, може якісь пару мілісекунд, інакше неможливо, але я не думаю, що хоч хтось зможе її побачити взагалі цю різницю. Записує ж картка просто чудово, без спотворення кольорів, стиснення не шакалить картинку, і на виході ми отримаємо дійсно якісне зображення. Е, ну, ви, звісно, на Ютубі по-, побачите трошки гірше, бо воно перетиснеться, але все ж. За великого бажання можна навіть грати з кодувальниками. В чотири К та шістдесят записується чотири два нуль, в чотири К тридцять можна записувати все в чотири два два, а для нижчих роздільних здатностей доступні чотири чотири чотири. Як я вже казав раніше, фірмовий софт вам взагалі не обов'язково потрібний, проте у випадку дуже-дуже закрученого стрімінгу ви зможете саме тут налаштувати, наприклад, гучність сигналу H D M I, чату та виведення на навушники, що спростить налаштування подальшого аудіоміксу в O B S. Звісно ж, багато хто може сказати, так існують же картки захоплення за три з половиною гривні там, і так далі. І тут я, по-перше, хочу запитати, чи хтось дійсно хоч раз користувався чимось таким насправді, а по-друге, можу побажати тільки успіхів з такими штуками зробити стрім хоч якийсь, не кажучи вже про якийсь H D R, пропуск на сто сорок чотири герци і так далі. Якщо переходити до висновків, нова картка AVerMedia Live Gamer ULTRA два один – це дійсно безкомпромісне рішення для стрімінгу та запису, адже воно здатне пропускати через себе максимально можливий адекватний сигнал, не втрачаючи при цьому H D R та V R R, при цьому дає якісну картинку та фреймрейт для самого стріму та запису. Так, дуже доступно її не назвати, але ця категорія пристроїв такою ніколи й не була, тож дивуватись тут особливо немає чому. Ну і якщо зараз обирати картку захоплення, то краще одразу брати ULTRA два один, яка вже готова фактично до сучасних консолей і, можливо, новітніх відеокарт, які зможуть в чотири К давати більше ста кадрів без болю.
А там, може, на нас чекатиме ера чотири ка стрімів, хто зна. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про AVerMedia Live Gamer ULTRA два один. Якщо ви користуєтесь картками захоплення, пишіть, якими саме і який у вас досвід. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.